Ти коли-небудь замислювався, чи твоя ерекція справді настільки сильна, як повинна бути? Можливо, ти відчував, що вона вже не така тверда, як раніше, або що потрібно більше часу і зусиль, щоб досягти тієї впевненості, яка колись приходила легко. Для багатьох чоловіків після 50 це питання не лише інтимного життя, але й загального здоров'я, адже стан ерекції часто є дзеркалом стану серцево-судинної системи, гормонального балансу та навіть нервової функції. Ігнорувати зміни – найгірше, що можна зробити. Тому що маленькі сигнали сьогодні можуть стати великими проблемами завтра. Порушення ерекції часто починається непомітно, трохи менша твердість, менше часу утримання, іноді зникнення під час самого процесу. І багато чоловіків виправдовують це віком, втомою чи стресом, навіть не підозрюючи, що це може бути першим попередженням. Сьогодні я покажу тобі простий, безпечний і непомітний тест, який можна провести вдома, щоб дізнатися, чи твоя ерекція все ще в хорошій формі. Не потрібні жодні прилади, ліки чи візити до лікаря. Лише кілька хвилин твого часу, і ти отримаєш перший важливий показник свого чоловічого здоров'я. А перед тим, як ми почнемо, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо відверто, але з повагою про те, що справді важливо для чоловіків після 50. І якщо ти колись ловив себе на думці, що з твоїм тілом відбувається щось ледь помітне, але незрозуміле, то ці кілька хвилин можуть допомогти побачити картину набагато чіткіше. Більшість чоловіків не хочуть визнавати, що з їхньою ерекцією щось змінилося. Це не через гордість чи впертість, а тому, що прийняти факт змін у тілі означає визнати, що ми старішаємо. Часто ми пояснюємо собі: я просто втомився, сьогодні був стресовий день, або і може, це через їжу чи напої. Але якщо уважно прислухатися до свого тіла, воно завжди дає сигнали. Одним із перших таких сигналів є зміна твердості. Раніше, коли ти прокидався вранці, ерекція була сильною, майже як камінь. Тепер вона може бути м'якшою або зовсім відсутньою. Інший сигнал – час, протягом якого ти можеш її підтримувати. І якщо раніше цього вистачало без зусиль, то тепер доводиться більше концентруватися, шукати додаткові стимули. Це не завжди одразу помітно, бо ми звикаємо до поступових змін. Ще один момент, який чоловіки часто ігнорують, це коливання якості ерекції впродовж одного і того ж статевого акту. Можливо, ти починаєш сильно, але через кілька хвилин втрачаєш частину твердості. Або навпаки, все здається добре, але в якийсь момент напруга узникає без причини. Такі коливання можуть бути ознакою проблем з кровотоком або нервовою чутливістю. Існують і більш тонкі сигнали.
Наприклад, якщо після сексу ти відчуваєш, що відновлення займає набагато більше часу, ніж раніше, або якщо тобі важче включитися вдруге за короткий час. Для багатьох чоловіків це виглядає як нормальна частина віку, але насправді може свідчити про початок змін, які можна контролювати, якщо вчасно звернути увагу. Ці зміни не означають, що твоє сексуальне життя закінчується. Вони лише показують, що настав момент діяти. І перший крок – це чесно подивитися на свій стан, без виправдань і страху. Бо коли ми починаємо відстежувати сигнали, ми можемо вчасно втрутитися і повернути контроль. І саме для цього існує той простий домашній тест, про який я розповім далі. Він допоможе зрозуміти, чи твоє тіло працює так, як має, і чи варто звернути увагу на профілактику або додаткові обстеження. Бо коли ти розумієш, що відбувається, ти вже на півкроку попереду проблеми. Чоловіча ерекція – це не лише питання бажання. Це складний фізіологічний процес, у якому задіяні серце, судини, нерви та гормони. Коли щось у цій системі починає працювати гірше, тіло подає сигнал саме через зміни в ерекції. Саме тому медики часто використовують прості тести для первинної оцінки стану пацієнта, вони дають швидкий і зрозумілий результат. Наприклад, дослідження Гарвардської медичної школи показали, що у 40% чоловіків, які звернулися зі скаргами на погіршення ерекції, вже були початкові ознаки серцево-судинних захворювань. Це означає, що ерекція може бути раннім індикатором проблем із кровообігом ще до того, як з'являться інші симптоми. Інші роботи, опубліковані в Journal of Sexual Medicine, підтверджують, якість ерекції напряму пов'язана з еластичністю судин і здатністю артерій швидко наповнюватися кров'ю. Тест, який ти зможеш провести вдома, ґрунтується саме на цьому принципі, він допомагає оцінити здатність твого пеніса утримувати достатній тиск крові протягом певного часу. І хоча він не замінює клінічних обстежень, його результати можуть підштовхнути до правильного рішення, чи варто заспокоїтися, чи краще пройти додаткову перевірку. Важливий момент – цей тест абсолютно безпечний. Тобі не потрібно нічого ковтати, робити ін'єкції чи використовувати сумнівні пристрої. Все, що знадобиться, це кілька хвилин спокою та простий побутовий предмет, який є майже в кожному домі. Метод рекомендований багатьма урологами як початковий крок для самоперевірки, особливо для чоловіків старше 50 років. Ще одна причина довіряти цьому методу – його об'єктивність. Ми, чоловіки, часто схильні оцінювати свою ерекцію на око, покладаючись на відчуття. Але відчуття можуть обманювати, психологічний настрій, стрес чи навіть освітлення в кімнаті здатні впливати на сприйняття. Тут же є чіткий, вимірюваний результат, який не залежить від емоцій чи обставин.
Тому, перш ніж показати, як саме провести цей тест, важливо, щоб ти розумів, він створений не для того, щоб лякати, а щоб дати тобі контроль. Бо коли ти маєш точну інформацію, ти можеш приймати правильні рішення для свого здоров'я. І коли усвідомлюєш, що простий крок може виявити щось, що інакше залишилося б непоміченим, пропустити його вже неможливо. Найзручніше проводити перевірку у спокійний вечір, коли ніщо не відволікає. Після душу дай тілу висохнути, уникай алкоголю та дуже пізньої вечері, так організму легше увійти в глибокий сон, у якому зазвичай виникають природні нічні ерекції. Підготуй тонку смужку звичайного офісного паперу шириною приблизно 1,5 см або з'єднані між собою поштові марки з перфорацією. Якщо марок немає, зроби на смужці кілька маленьких надрізів або пунктир, щоб вона легко розривалася при розширенні. Перед сном, коли пеніс розслаблений, оберни смужку навколо основи стовбура. Вона має сидіти вільно, під неї повинен легко проходити кінчик мізинця або ватна паличка. Закріпи кінці невеликим шматочком паперового скотчу, без натягу і без захоплення волосся. Переконайся, що тобі комфортно стояти, пройтися, лягти на бік, смужка не повинна тиснути чи натирати. Одягни вільні боксери і лягай спати в кімнаті з приємною температурою, холод інколи заважає природній тумесценції. Під час нічного сну у здорового чоловіка відбувається кілька епізодів ерекції. Якщо тиск крові в тканинах піднімається достатньо, паперове кільце розірветься по надрізах або перфорації. Вранці, перш ніж вставати з ліжка або йти в туалет, обережно подивись на стан смужки. Якщо бачиш чіткий розрив або навіть часткове розходження по пунктиру, зафіксуй це як розірвано. Якщо смужка ціла, відзнач це. Якщо вона заїхала вночі, наступного разу закріпи трішки щільніше, але без тиску. Оскільки одна ніч може бути невдалою через стрес, температуру чи пізнє пробудження, краще повторити тест ще одну-дві ночі поспіль і записати результати. Це допоможе відсіяти випадковості і побачити стабільну картину. Якщо хоча б в одну з ночей смужка розірвалася, це свідчить, що нічні ерекції виникають і досягають потрібної сили. Якщо протягом 2-3 ночей смужка лишається цілою, це привід уважніше поставитися до профілактики і подальшої оцінки. Щоб додатково відчути якість ерекції у стані збудження, зверни увагу на рівномірну твердість по всій довжині, без м'якої верхівки, і на відчуття опору під пальцем. І якщо делікатно натиснути на голівку подушечкою вказівного пальця, добре насичені кров'ю тканини пружно чинять спротив і швидко повертаються у форму. Спробуй втримати пеніс у горизонтальному положенні, розслабивши тіло, якщо він упевнено тримає кут і не усповзає вниз, це ознака достатнього внутрішнього тиску.
І, нарешті, зверни увагу, чи зберігається відчуття повноти і твердості кілька хвилин підряд без постійної додаткової стимуляції, саме ця стабільність є тим, що ми називаємо консистентністю. Після таких спостережень у тебе буде реальна, відчутна інформація, що відбувається вночі, як поводиться ерекція під час збудження і чи тримається вона стабільно. Далі залишиться найважливіше – спокійно розібратися, що саме означає кожен із цих результатів для твого здоров'я. Коли ти прокидаєшся і бачиш розірвану смужку, це прямий знак, нічні ерекції виникають і досягають сили, достатньої, щоб розширити тканини і спричинити розрив по перфорації. Навіть частковий розрив по пунктиру вже говорить про підвищення тиску всередині кавернозних тіл. Якщо за 2-3 ночі принаймні одного разу смужка розійшлася, можна обережно вважати, що механізм нічної тумесценції працює. Поодинокий випадок, коли паперове кільце залишилося цілим, не є тривожним, сон буває неглибоким, фаза швидкого сну може скоротитися, на організм впливають стрес, пізня їжа чи алкоголь. Інша картина, коли смужка стабільно залишається цілою протягом 2-3 ночей поспіль. Спершу варто перевірити техніку, кільце має бути вільним, але не настільки, щоб заїжджати, і не настільки тугим, щоб триматися за рахунок стискання. Якщо техніка коректна, а результат незмінний, це натяк на зниження сили нічних ерекцій. Причини бувають різні, від поверхневого сну та апное до впливу ліків, що пригнічують ерекцію, і факторів судинного або нейрогенного характеру. Особливо уважним варто бути, якщо до цього додаються денні спостереження, складно тримати кут без постійної стимуляції, верхівка залишається м'якішою за основу. Відчуття пружності під пальцем слабше швидше, ніж раніше. Частковий надрив без повного розходження, що повторюється кілька ночей поспіль, зазвичай означає проміжний стан, тиск підвищується, але не до робочого максимуму. Це не вирок, а цінний ранній сигнал, з яким зручно працювати, покращити сон, зменшити алкоголь увечері, дати собі 7-10 днів і повторити перевірку, паралельно спостерігаючи за якістю ерекції під час збудження. Якщо після цих простих кроків картина не змінюється, краще планово порадитися з лікарем. Є ситуації, коли не варто зволікати з консультацією. Якщо смужка лишається цілою 3 ночі поспіль і ти помічаєш, що протягом кількох місяців стало важче досягати або утримувати твердість, якщо ерекція погіршилася раптово, якщо з'явився біль, дугоподібне викривлення або відчутне зниження потягу, якщо паралельно є ознаки втоми, підвищеного тиску, порушення рівня цукру, поколювання чи заніміння. Усе це приводи пройти базову оцінку серцево-судинних факторів і гормонального профілю.
Лікар у таких випадках зазвичай переглядає ліки, що ти приймаєш, перевіряє тиск, глюкозу і ліпіди, оцінює рівень тестостерону, за потреби, функцію щитоподібної залози чи наявність апное сну, іноді призначає інструментальне дослідження кровотоку в статевому члені. Якщо ж смужка розривається хоча б час від часу, а відчуття під час збудження залишаються впевненими, рівномірна твердість по всій довжині, еластичний опір під пальцем, стабільний кут без постійного стимулу – це добрий знак. У такому разі досить періодично відстежувати стан, наприклад, раз на місяць, і підтримувати звички, що зберігають судини в тонусі. Пам'ятай, цей тест – не діагноз, а індикатор. Його сила в тому, що він чесно показує тенденцію і допомагає прийняти вчасні рішення. Коли цифри і відчуття складаються в зрозумілу картину, наступний крок стає простішим – посилити те, що працює, і без паніки усунути те, що заважає. Саме з цього починається реальний контроль над власною сексуальною формою. Тепер, коли ти знаєш, як за кілька хвилин у домашніх умовах отримати чесну відповідь від власного тіла, у тебе є потужний інструмент контролю. Пам'ятай, ерекція – це не лише про секс. Це показник того, як працює серце, судини, гормони і нервова система. Турбота про неї – це турбота про весь організм. Якщо тест показав добрі результати, підтримуй їх. Якщо ж є ознаки змін, не лякайся і не відкладайте, навіть маленькі кроки у правильному напрямку можуть повернути впевненість і силу. Головне – діяти, а не чекати. Мені важливо, щоб якомога більше чоловіків дізналися про цей простий спосіб. Тому, якщо інформація була для тебе корисною, постав вподобайку та поділися цим відео з тими, хто цінує своє здоров'я. А ще перевір, чи ти вже підписаний на канал У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, саме тут ми відкрито, але з повагою говоримо про все, що справді має значення для чоловіків після 50. Напиши в коментарях, чи чув ти колись про такий тест і які в тебе враження від ідеї спробувати його. Твої слова можуть стати поштовхом для когось зробити перший крок до кращого здоров'я. І, перш ніж ми завершимо, хочу запросити тебе на нове відео, де ми поговоримо про одну дуже важливу тему, яка безпосередньо стосується чоловічої сили і впевненості. Не пропусти, я чекатиму на тебе в наступному відео.